Так, ми спочатку беремо рінгмайстра, потім вже вітаємось, так що вибачайте. О, yes, yes, yes. Встиг, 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 встиг. Всім дороу. Хочу зняти вам відосик про рінгмайстера. Я сам на ньому не грав, тому це буде скоріше як огляд, я не знаю. Ну як не грав, як не грав. Не буду обманювати, дві гри я зіграв, всі програв. Ну, я просто на ньому буквально нулячий. Отже, перше, з чого я завжди починаю, це грань, а грані в рінгмастера нашого немає. Циркмейстер не так давно вийшов на сцену, ця грань не дає жодного ефекту. Тобто, отак, скіли оці всі я для вас читати не буду. Потім додам опис скілів, ви поставите на паузу, почитаєте, я думаю, все буде вам зрозуміло. Отже, рінгмастер — це непоганий такий сапорт. Закуп на саппортів майже завжди один і той самий, це два сентряка, побільше хілу і, можливо, взяти стіки. Хоча, ні, краще я замість стіків візьму собі гранатку, фейрік, і сто гривень хай у мене залишиться, я потім собі стік донесу. Ну, виходить, що рінгмайстер через грань центральна сцена, яка по факту нічого не дає. Поїхали. Зараз я вам подаю опис скілів, щоб ви почитали, що дає перший, другий. Вроджена здібність доволі цікава в циркмейстері. І також хотів би всіх подякувати, хто був на останньому стрімі. У вас було п'ятдесят людей. Це було дуже багато для мене. Перший раз таке було зібралось. Сподіваюсь, всі задоволені, хто пішов після розіграшу додому з іморталочками. Хто пішов додому без іморталочок, ну, вибачайте. Не засмучуйтесь, ще будуть розіграші, тому підписуйтесь на ютубчик, підписуйтесь на твіч канал, посилання в описі. Лайк, коментар також не забувайте, мені буде дуже приємно. Всі коментарі... Опа! Всі коментарі читаю. Зараз збиваю. Магнусу, коли він не договорив. Всі коментарі читаю. Всім дуже вдячний. На, по попці. Що там казав, я вже забув. Всі коментарі читаю, всім дякую, всіх мучу. Тихо, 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 тихо. Так, мені дали карточку, яка називається Strong Tonic. Вона вихилює, її хіл залежить від саме мого рівня. Тому це потрібно не забувати. Я останні дві гри просто забуваю, що в мене є ці карточки, але насправді ця штука дуже сильна. Оп, ні по кому не попав. Ну це так, превентивно, превентивно, щоб вони ходили і боялись. Не подобається мені анімація атаки, не подобається мені швидкість атаки у рінгмайстра. Дуже якесь повільне в нього все, дуже мало демеджа, повільне. Так, випулюємо. Випулюємо не на всю пачку, якщо... О, зараз ще й дальник спершу умре. Це взагалі бомба. Туди я. Ні-ні-ні-ні-ні. Живем, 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 живем. Ну добре, якщо снайпер здохне, снайпер за це здох. Сіточка прокнула. Ну, я їх впітаю, я впітаю цих кріпів, не переживаємо. Але троль трішки помилився, як на мене. Відразу нам потрібно лотос забрати, на цей лотос попікаю. Кусь. Забираємо. Так, також випулюємо далі на маленький кемп. Не хочу їх стакати, я краще буду випулювати не на всю пачку, а на двох-трьох кріпів, це дуже ефективно, насправді. Якщо це, звичайно, не кобольти. Якщо з'являються кобольти, отак. Ай, дуже погано випулив. Супер погано. На всю пачку.
Да відчепіться від мене! Що ви робите? Чому вони за мною бігають, як ненормальні? Мені Віндленс тут потрібен, щоб їх мансить. Я не знаю, що мені тут ще потрібно. Так, ну я поки що буду розкачувати третій скіл, мені він подобається. Доволі неприємний на лайні. І все рівно я здох. Ну, хоч снайпера вбив. Троль один на один з Магнусом, я думаю, постоїть непогано. Ого. Живи, живи, живи на тролі, живи на тролі. Як же він не попав по ньому, це просто шок. Залишу йому свою копію, класно. Нехай вони думають, що я тут. Хай думають, що я тут, а я побіг за руною. Експірун. Руночку сюди. Все, аркани мене вже підходять, далі буду урну. Відразу Spirit Vessel візьму собі. Ще насправді тут і Глімер був би гарно. Але проти Некрофоса без Spirit Vessel тут ми просто не зможемо грати. Нуль варіантів. Трішечки підхилим. Ну, не попав трішечки, буває. До речі, скілом третім досить непогано фармити, тому що він по сімдесят п'ять демеджа наносить лісним кріпам. Не тільки лісним, лайновим також, тому ним просто можна досить непогано вифармлювати. Ой. Ой-ой-ой, ну це я вкрав. Хорош. Пітюнечку, звісно, ми дамо. Непогано розвалив його. Я майже нічим не допоміг. Далі вардики потрібно розставити в нашому лісі. Трішки побільше, щоб просто мого троля не гангали. Я йому внизу поставив вардик, тут в лісі поставив пару вардиків, тому буде доволі складно загангати. От пудж, от пудж СФчика гангає, <laughs> як потрібно, хорош. Ого. Те саме РП бархатне. Трішечки пристрілятися потрібно, самі розумієте, тільки третя гра за сьогодні. Не розклікався, мені потрібно мінімум десяточку зіграти, і вже руки не будуть відчувати. Ну топ я бачу, просто в соплі виграли. Низ, я вважаю, ми, ми також перемогли. На, ну хоч... Ти іди звідси. На. На ще.
Пожив, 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 пожив. Ой. Щось я всім промазав, але з яким кайфом? Ви навіть не уявляєте. <clears throat> Ви самі розумієте, що якби персонаж новий, ще багато на ньому хто грати не вміє. Я також не сказав би, що прям ну сильно не вмію. Я сказав би, деякі скіли іноді натискаються не так, як потрібно. Ай, <laughs> мене зараз ще тролі вб'ють. Так, все. Запрыгаємо в гроб і виходимо звідси. Що у нас стреляв? Вже БФ майже. Зараз накопаю Primal Beast приколів. Він вже хотів додому йти. Да я йому зараз ще руну води викопаю. Та ти що? Я йому стільки ресурсів зараз підганю. Primal Beast, Primal Beast. Руночку викопав. Оп. По кріпам, по кріпам, так і хотів, якщо що. Якщо хто не вірить, не вірте. Ну, але реально так і хотів, такий план і був. Primal Beast. Звичайно. Опа. А, ну який? Ну який омнік, ну який омнік, ви мені скажіть? О! Їх тут п'ятеро. До речі, якби тут здох тільки я, це було б, ну, взагалі fine, це було б супер fine. А так вони ще сюди прийшли. Ну от що в них в голові, я не знаю. Я б ес еф вбив би в будь-якому випадку, навіть соло, якби Омнік не прилетів. Але те, що вони прийшли, не, вони не змогли його вбити під Омніком в будь-якому випадку також. Я от не розумію цього. Ой. Вард поставив, ніхто нічого не бачив. Руна водички. Копаємо Primal Beast просто все, що можна. Так, другий скіл ми залишаємо в одиничку, він нам більше, по суті, і не потрібен. Що там прокачується? Додаткова швидкість опір магії. Ну, опір магії п'ятдесят відсотків і так вистачить. Якби дальність прокачувалась, я б, напевно, його качав би, а так щось. Так, Primal Beast трішечки ресурсиків піддаю. Бам. Потім я собі візьму Глімер. Добре. Ультом тупо попасти не можу, але це класика. Ну, вибачайте вже. Я вже казав, що персонаж новий, повторюсь ще раз. Ще дуже мало ігр на ньому зіграно. У всіх, не тільки у мене, ви ж розумієте, правильно? А взагалі, що я перед вами оправдуюсь? Я просто виріжу цей момент, да і все. І ніхто нічого не узнає. Геній, геній просто. Я. Що у нас в троля? Троля досить непогано, він аганім збирає. Мені подобається, подобається аганім ці катки, проти Нікрофоса непогано зайде, проти Омніка супер заходить. Ну, взагалі ультимативна штука, тому за те, що він збирає аганім після БФ, це йому просто лайк тут.
Добре. Free farm troll. Ну, звичайно, free farm troll. Алло, bro. Звичайно, free farm troll. А зі мною по-іншому не буває. Я всі ті рази, які я програв, я був тройкою рінгмастером, самі розумієте. Тримай. Добре. Пєм. Добре. І все, і жить, і жить, і жить, і жить, і жить. Фух, ну, якби я, до речі, троля не підхилив, ми б не вбили Нікрофоса. Що я вважаю, я тут взагалі видав імпакту просто цілу тонну. І дивіться, і руну золота викопав. Ну ви подивіться на нього. Ладно, це, це не вставлю. Я зараз повністю вихилю Primal Beast. Оп. Може ще хочеш? Оп. Може ще хочеш? Оп. Ще хочеш? Ну. А, <clears throat> так. Все, лузерам пока. Ну це знову Primal Beast погнав. Я б якби там вмер за Магнуса, і вони всі стягнулися б своїми ТПшками. Це взагалі було б файн. Знову ж таки, знову ж таки. Чому Primal Beast туди побіг? Ну я не знаю. Там був Омнік, який зробить просто ТП, і ми нічого не зможемо зробити. Що у троля? Троля Аганім, до речі, у нього зараз буде є. Ой, хорош. Хорош на пуджик. Я просто подивився по карті, що там снайпер вже летить до пуджа, і я зрозумів, що, скоріше за все, снайперу вже все. Бемс по голові. Розвів на косу дурака, до речі. Я щас не зрозумів, а де мій другий жетон? Так, ну все наче попахує тим, що ми можемо зараз програти. Ви уявляєте, Primal Beast віддав спеціально жетон ворогам, щоб я просто ходив з лопатою і копав йому класні рунки. Щоб я йому просто постійно не ресурсаки отримав. Ну ви подивіться на цього генія. Ми пішли на Рошика, так? Нам потрібна Рошика, до речі. А, так на якого не Рошика пішли? Воно троля Рошик. Так, все, все. Я вже щось забуваюсь трішки. О!
Б К Б ж немає. Так, снайпер вмирає. Супер. Всім промазав. Абсолютно всім промазав. На, на фласку. Ну, там ще і СФ здох. Але Магнус там пушить, пушить, пушить. А далі що будеш робити? Не знаю, що далі Магнус буде робити. Далі, імунітет до негативних ефектів. Це можна взяти, до речі, доволі приємний талант. Хоча я завжди беру інші таланти. Я завжди беру двісті до дальності застосування гроба і те, що дагерочок прибиває одну ціль. Це також досить непогано. Потрібно по топу заходити, тому що у нас низ буде пушитись. Тому в цьому все ж таки є, є деякий сенс. Primal Beast живий? Чому Primal Beast так мало грошеняток, я щось не розумію. О! Так, мансонув дурника. Хоча в мене тепер... У мене тепер немає урни. Дайте попасти по вам, ну що ж ви робите? Дайте по вам попасти. Просто не можу попасти скілом ні по одному з них. Як же я на тоненького вийшов? Ну, я думаю, ви оцінили, ви оцінили цей escape. Дайте мені вже хоча б третій tier шмотку. Чи та не давайте мені взагалі ніяких шмоток. Я з цією лопатою буду ходити все життя. Вона мені подобається. Руна ілюзій заберу. Повідправляю своїх братиків ілюзій. Пока. Придумав, придумав на Магнусі. Да кого ти там розводиш? На ти ще шльопалкою по голові. Ой.
А, <clears throat> а що вони тут всі роблять? Ідіть о, Рошана бийте. Що вони мене б'ють? Дали третій tier шмотку нарешті. Мені Dota Plus радить, щоб я Paladin Sword взяв. Ну ви уявляєте, що це взагалі? За кого ти граєш Dota Plus? Який паладін? Ну тут тільки Vambrace досить непогано зайде насправді. О! Піймався. Ну, хоча в нього Б К Б є. О, як же мене страх засейвив. Тих, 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 тих. Супер. Ще й троля підсейвив після ультимейту. Правильно, правильно. Ідеально все зробив. Такий вардік поставимо тут. Все, немає лопати Primal Beast. Немає мани, правильно? Немає лопати, немає мани. Оп, прожектор, прожектор, прожектор палить. Горош, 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 guys, горош. О, Пуджик пішов. Пуджик пішов в сол. О, що тут снайпер робить? Ого, а тут і Магнус, і снайпер. Тут всі наші. Знову застілили мій kill. Ну ви подивіться на них. Ой, я щось не підсейвив. Нашого друга льочка. А я не... Ні, ні на кого нічого не натис. Так. А... Як же хорош на Рубіки. А, щось, ну таке собі я понатискав просто. На пуджа не натис, на троля перший раз не натис. Хочете вірте, хочете ні. На пуджа просто глімер не натискався. Я не знаю, можливо, це мої руки відмовляються на, на пуджа тиснути кнопки. Я не знаю, але як факт. Ні, живий, живий, живий.
Де ж ти є? Добре. Куди я взагалі йду? У мене нуль мани. Я за ними кудись іду, кудись біжу за ними. Їх тут десять людей, я за ними все рівно біжу. ес еф без Б К Б. Ну, вардик у нас гарний стоїть. Хм. Ультимейт мене просто ес еф з'їв. Троль вмер. Ах, ну попав би ти хуком, гад ти такий. Ну попав би ти хуком. Ну який Ancient Guardian? Ну що з мене Dota Plus просто приколюється? Хорош на рінгмайстрі, що ти робиш, демон, блін? Бам по спиня. Shadow Fiend ставить паузу. Ну це просто мені, це мені. О, як же я під... Як же я під, піддефав. І дивіться, зараз цього ще вбиваю. Ну, не я. Хотів сказати, вбиваю, не я. Бам по спинячки. Оп. В грабяку я його засадив. ес еф тут. Ай, та мені без різниці, у мене байбеків, знаєте, скільки? Один. Але він є. Соло. Бам! Кун. Ай-яй-яй, сорок дві хвилини тридцять чотири секунди мені понадобилось, щоб перемогти цю гру в easy. Соло один ікс дев'ять. Це вже були жарти, я знаю, що я тут нічого не зробив. Ну, мені здається, для першого разу, умовного першого разу, ем ві пі карти. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch. Ось такі ось де графіки. Демедж непоганий, до речі, підхилу там якийсь. Де де підхил? Підхилу три тисячі також було. Отака прокачка. Всім дякую за перегляд, всім пока. Па-да-да-да-да.